Доброго дня! Давайте з вами згадаємо наше привітання. Треба дружно привітатись. Добрий день! Треба голосно сказати «Добрий день!» Вліво, вправо повернутись. Добрий день! Усім друзям посміхнутись. Добрий день! А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Що зайве?». Погляньте, будь ласка, на малюнок. Що тут зображено? Сачок, ялинка, Дід Мороз, ялинкова прикраса. Що зайве на цій картинці? На цій картинці зайвий сачок. Наступна картинка. На ній зображені ковзани, лижі, санки та ракетки для гри в теніс. Що зайве на цій картинці? На цій картинці зайві ракетки для тенісу. Наступна картинка. Тут зображений шприц, візочок, лікар, пігулки. Що зайве на цій картинці? На цій картинці зайвий візочок. Остання картинка. Тут намальована пірамідка, машинка, гребінець, ведмедик. Що зайве на цій картинці? На цій картинці зайвий гребінець. А зараз ми з вами будемо складати речення за картинками. Перша картинка. На ній зображено хлопчик прикрашає ялинку. Ось що в мене вийшло. В цьому реченні три слова. Хлопчик прикрашає ялинку. Наступна картинка. Діти ліплять сніговика. В цьому реченні теж три слова. Діти ліплять сніговика. Остання картинка. Дерева стоять вкриті снігом. В цьому реченні вже чотири слова. Дерева стоять вкриті снігом. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Назви останнє слово», а потім зробимо звуковий аналіз цього слова. Так, ось перше речення. На небі світить.
Сонечко. Сонце. А зараз ми зробимо звуковий аналіз слова сонце. Ось так виглядає звуковий аналіз слова сонце. Перевірте, будь ласка, чи вийшло у вас так само. Наступне речення. Молоко дає корова. Ось такий звуковий аналіз слова корова. Останнє речення. Взимку у берлозі спить ведмідь. Ось такий звуковий аналіз слова ведмідь. На цьому будемо закінчувати наше заняття. До побачення!